Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І зазвичай по понеділках у нас рубрика «ТЄРЄМОЧЄК». Ось, хто перший раз, це все, що робиться за поребриком. І так, Москва, спаленная пожаром. І так, будемо дивитися. Ми тут завжди розглядаємо, які в них плани щодо України, що міняється, які настрої у народу і тому подібне. І так, тут іде все по плану, щоб ви розуміли, за якимись домовленостями. І це, до речі, пріоритет. Тобто це на першому місці. Якась домовленість і йде все повним ходом. Якось так. Да, домовленість. Домовленість, за якою вони трошки мусять бігати. Не зовсім так виходить, звичайно, так, як їм би хотілося. І трохи та домовленість, яка вона є, так? Вона трошечки ніби вилами по воді написано. Ще що я бачу? Е, вони прийняли якесь рішення. У них вийшов від, е, ну, ніби трошечки підсобили їм, е, цим Рашкіним, їм ніби підсобили, зараз я поясню, їхні партнери, їхні друзі. От, якось так я це бачу. Які в них ще плани є стосовно України? Ну, змусити здатися. Да. Прийняти їхні умови. Змусити. І, до речі, будь-яким методом. Будь-яким методом. Вони будуть, як не ниттям, то катанням, вони будуть все робити для того, щоб а, прийняли рішення їхню сторону, як вони це хочуть. Вони будуть абсолютно все робити. Знаєте, як той звір до останнього буде рикати, буде е, все знищувати, кусатися, е, тероризувати всіх, абсолютно всі. Я хочу цю цацку і все. Розумієте, поки цього звіря не знищуть. Він буде робити, ну, от до останнього подиху, щоб ви це розуміли. Ось це, це от хочу і все. І от знаєте, як є такі діти, які от тупнуло ногою, от і все. Ти робиш з тою дитиною, що хочеш. Поки ти їй не купиш, вона не зас... ти її можеш вбити, прибити, що хочеш. Вона не зупинить. Оце так і це. От захотіла, все. Я, я з'їм усіх підряд, лиш, лиш дайте мені ту цацку. Отой лідінець. От, от тут ось цей розклад якраз про те. Тут немає трансформації, тут немає перемін, тут немає нічого, не міняється в стратегії. Ну, вірніше, в стратегії, можливо, щось, але я не бачу, щоб тут мінялися плани. Тут є якісь е, якийсь план, таємний план, який е, вже довго існує. Я не можу вам сказати, який це план, ось, але по знищенню, по приборканню України. Ось як я це бачу. Тому що ми питали конкретно за Україну. Тут коротко і ясно. Вони знищать абсолютно все на своєму шляху. Ось що я бачу. Чи буде у нас шанс з ними якось, ну, поборотися? Навіть при цій владі. Чи буде, є якісь у нас шанси? Ви знаєте, є. Є шанси, але з допомогою наших партнерів. Розумієте? А е, допомога наших партнерів, я скажу так, трошечки м, хилітається. Ну, тут навіть не хилітається, а добряче, м, ну, кепські справи, ось так я скажу. З нашими партнерами, а без наших партнерів ми пропали. Без наших партнерів ми пропали. Тобто без Заходу. Вибачайте, нема нічого утішного. Дуже нема. Або ми дивимося реально е, загрозі, або ми дивимося якісь рожеві одуванчики, поні чи ще якесь дрібізньо. Ем, тому, тому, як я сьогодні е, зранку чи вчора був розклад, сьогодні зранку, здається, е, все на передову. Через волонтерів, тих, кого ви знаєте, тим, кому ви довіряєте, блогерів. Абсолютно все, абсолютно все лишнє, що вдома є, іде на передову. Повірте мені, дорогі мої, ми так найкраще виграємо, інакше ми програємо. Ну как же, ви же говорили. Да, шанс, шанс все ще є. Залежить від кожного з нас. Ось так. Я просто відкриваю очі і доношу, сподіваюсь, хтось почує те, що я тут говорю. Є шанс у нас дуже великий, величезний шанс. З допомогою наших партнерів, плюс наших волонтерів, кожного з нас. Ось якось так. А інакше кришка. Розумієте? А, і подумайте добре, ви відноситеся до людей, які кажуть, склянка напівповна чи напівпуста, а виглядає одно і те ж.
Ви оптиміст чи ви песиміст? Я завжди кажу, напівповна. Воно туди і позитив туди заходить. Ось так, мої дорогенькі. Давайте тепер подивимося настрої народу болотних, лаптєвих, як їх ще назвати красиво. Унітазники. І так, настрої у народу. Ну, вони вже бачать. Хоч тікай, тільки куди. Ну, да, тут я бачу настрої дуже погані. У дуже маленької частини населення, а мені все одно, я пливу за течією, як буде, так буде. От так. А дуже багато хочуть втікти. І у них вже, будемо так казати, у деяких зашморг уже на шиї, у других уже, ну, будемо так казати, у кого особливо загинув хтось. Ось. Але давайте подивимося інше питання. За війну в Україні чи проти? А це як шеф скаже. Вони готові все віддати, якщо Родина этого потребует. Да. Абсолютно. Саме дороге. Ну, не всі, звісно. Не всі, звісно. Деякі настільки беземоційні. Да. Я не бачу, що тут вони проти війни конкретно. Ні. Це скалічений розум, це скалічена психіка, ідеологічно не українці і люди, яких ну, приборкали конкретно. Приборкала Червона армія. Вірніше, не армія, а пам'ятаєте, як колись красні йдуть. От. Оце і є. Вони, знаєте, в, в, в такому становищі, ну, бездіяльні абсолютно. Абсолютно. Абсолютно, абсолютно. Бездіяльний народ. Ось якось так я бачу. На жаль. На жаль, тому що якби вони трошечки були діяльними, цієї війни би не було. Сказали: стоп, путня, ти що, здурів? А чого я маю свою дитину віддавати, правда? Вони що, до мене додому прийшли? Що це я повинна свою дитину на якусь Україну віддавати? От я би, наприклад, якби я там жила, я би не дала дитину.
Я би стояла вже мітинг там робила. Гаразд. Дехто скаже, язиком все можна робити, я знаю. І так, ми взяли маленького принца. І будемо зараз дивитися. Маленький принц завжди показує найкращий, найлегший шлях для України. Але, звичайно, повинні абсолютно всі бути в одній упряжці. І так, працювати. Все давати на нашу перемогу. Абсолютно все. Розумієте? Все віддавати на перемогу. І тоді, і взагалі тут, ви знаєте, тут іде велика трансформація. З тих, какая разница, от, от кому та какая разница, треба язика виривати. Розумієте? Вони живуть під колпачком. Оті, кому какая разница. А інші гинуть. Какая разница, на каком языке говорить, якщо можна мовою? Какая разница, э, кто президент? Ну, в принципе, да, какая разница, какой президент? Вони всі все рівно мазані одним дідьком. І так, давай, давай щось хороше нам. Наша, наші шанси. Ну, наразі, дивіться, щоб перемогти, дуже багато палки в колеса нам кладуть. Щоб перемогти, дуже багато. Але все рівно, наші все рівно, навіть через оці перепони, бо у нас артист при, вра- при владі, навіть через це все, що він, все, що він робить, своїми недолугими е, цими наказами. Так? Тому що, ну, вибачте мені, король кубків не може дати е, хороший наказ. Це не є військовий, це не є управитель. Він не політик. Розумієте? Ось. Навіть через ці перепони все рівно, бачите, все рівно буде перемога. Помаленьку. Тому що це, але тільки разом. І з хорошим головнокомандуючим. Ось якось так. Да? Критичне мислення включаємо. Більше утворяємо рота. Але я, ви знаєте, от мені цікаво, що будуть робити ті люди, коли прийдуть до краї... нашої України китайці. Невже їм хочеться жити з китайосями? От так. Подумайте добре. Тому що якщо українців не залишиться, ці придурки при, при, приженуть сюди е, китайців. І тоді, повірте мені, України не буде. То вже буде не Україна.
Ось так. Але шанс є. Шанс все рівно є, він завжди є. Треба, щоб було поменше, яка різниця. І тоді буде все прекрасно, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Мирної вам ночі. І разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам! Перемоги нам усім!